Що ж, давайте розпочнемо з карти бойових дій. Беремо північно-східний напрямок, Куп'янськ і Куп'янськ-Вузловий. Що відомо тут? Росіяни продовжують. Ви бачите на карті Deep State стрілочками промальовали аналітики, куди продовжують невпинно атакувати угрупування окупантів. Це є Вільшана, Лиман Перший в бік Синьківки, а також від Першотравневе в бік Петропавлівки. Основні напрямки атак росіян все використовують. І мінометний вогонь, і авіацію, і артилерію, і кидають достатньо живої сили, але суть головна – безрезультатно. Не дають, не здають наші позиції оборонці і добре тримають наші позиції. Суть в тому, що росіяни вже неодноразово розповідали, як вони брали Синьківку. Ну, але щось, те, що вони мелять язиком, не відповідає дійсності на плацдармі бойових дій. Основна мета, нагадаю вам, це є Куп'янськ і, звісно ж, Куп'янськ-Вузловий. Це є логістика, тому що війна – це є контроль логістик, залізничне сполучення, траси і все інше. Тому, от, власне, нагадаю, що за останні сорок вісім годин з Куп'янська і Куп'янська-Вузлового було понад тисячу людей евакуйовано цивільного населення. Не всі хочуть їхати, тому що, мовляв, кажуть, куди ж ми будемо їхати, куди ми полишимо наше господарство. Але коли прилітає сто п'ятдесят другий міліметр снаряд від росіян і нищить все, тоді вже й немає що оберігати. А за своє життя треба піклуватися. Згодом все відбудується. Рухаємось далі по фронту. Наступна наша зупинка – це є Кислівка. В районі цього населеного пункту тривають активні бойові дії, міграційні позиції як росіян, так і Збройних сил України. Ми то вибиваємо ворога, то ворог намагається повернути втрачені позиції. Біля Сватове траса, яка йде на Куп'янськ, ось в цьому напрямку. Тут нічого не змін, не міняється. Єдине відомо, що в районі Сватового ворог тримає достатньо техніки. Тут є кілька угрупувань танків, але просувань немає і, очевидно, тримає цей резерв, очікуючи на якісь майбутні атаки, які, безумовно, будуть, тому що концентрація сил противника на цьому плацдармі справді серйозна. Активні бойові дії тривають в районі Новоєгорівки. Нагадаю вам, ось цей плацдарм. Головна мета від Новоєгорівки в бік Борова. Саме тому артилерію обстрілюють активно цей напрямок. Що відомо про Новоєгорівку? Наші бійці цей напрямок Новоєгорівка, Кармазинівка, І оцей от весь плацдарм називають новим Вугледаром. Чому новим Вугледаром? Тому що саме на схід від Новоєгорівки росіяни вже, от я вам продемонструю де, фактично вже створили такий собі цвинтар своєї техніки. Там і бронетранспортери, і танки, і все, що завгодно. Кидають безупинно, втрачають, поновлюють, знову намагаються атакувати. Їхня мета – це спробувати наступальні дії повторити, які були в кінці липня. Я вам нагадаю, що їм вдалося окупувати Новоєгорівку і просунутися на чотири-п'ять кілометрів західніше. Ось я вам продемонструю в цьому відтинку. Більше того, нашим бійцям вдалося вибити з зайнятих позицій росіян і відкинути їх, звідки вони починали атакувати. Рухаємося південніше, що відомо по цьому напрямку Кремінна. Ось бачимо водосховище Жеребецьке. Говорив я з Сергієм Гайдаєм, це колишній очільник, очільник військової луганської адміністрації, який регулярно відвідує ці населені пункти. Недавно був це Невське і Макіївка. Ворог постійно обстрілює ці напрямки з артилерії, але просувань немає. І каже Сергій Гайдай, що основне, що нам потрібно, це є дрони, аби ми бачили, що відбувається з повітря, що відбувається на позиціях ворога і куди нам влучати, і куди нам рухатися. Важка традиційна ситуація і важкі бої – це Серебрянське лісництво, південь від Діброви, населений пункт, і взагалі вся південна частина від Кремінної. Але просувань ворог, акцентую, немає. Білогорівка. Останні два тижні ворог сконцентрував ну, величезну кількість живої сили, техніки, авіації, все використовує, дуже намагається і дуже має бажання взяти місто, яке знаходиться на берегу річки Сіверський Донець. Але безуспішно, більше того, ворога немає просувань, і ми активно працюємо по його тилу. Ось, власне, в районі Лисичанськ, Тополівка, Золотарівка. От тут вони концентрують немало також польових складів боєприпасів. От ми, використовуючи саме ці дрони, про які говорять, також ми завдяки їм і бачимо позиції ворога, ми можемо нищити їхні тили. І що е, дуже є важливо загалом в цій війні, це нищення тилу і логістики росіян. Рухаємося до Бахмутського напрямку. Відразу скажу, що дуже важливий відтинок для росіян – це є північ від Бахмуту. Від Весела Яковлівка, Соледар, Красна Гора, Берхівка, Ягідне. Чому? Тому що це той плацдарм, де росіяни ще можуть тримати оборону. На півдні в них все валиться, на півдні мається на увазі від Бахмуту. Тому ключові сили кидають Берхівка, Ягідне, Берхівка, Оріхово-Василівка, Дубово-Василівка, ось тут Дубово-Василівка є в низині.
Усіма силами намагаються стримати наші наступальні дії, намагаються контратакувати. Чому? Аби не здати позиції і аби Бахмут повністю не був в оточенні. Якщо говорити про сам Бахмут, тут все традиційно стабільно важко для росіян, тому що виходити їм з Бахмуту заборонено. Це означає, що вони кожного дня втрачатимуть тут немало бійців. Тому що залишатися в Бахмуті – це є політичне рішення, розуміємо, тому що на пропагандистських каналах вони вже рік кричать, що Артемовськ – це наш город, ми його деокупували, як вони кажуть, деокупували та, від нацистів. Але факт залишається фактом, що Бахмут – це є вкрай, з військової точки зору, вкрай невигідна позиція для росіян. Ми продовжуємо їх там перемелювати, а вони продовжують туди там залишатися і е, тримати політичну вказівку не виходити. Е, Вже хочу сказати вам, що надскладне завдання для росіян – це заходити і виходити в місто, як живій силі, так і будь-чому, що вони хочуть туди постачати. Чому вони тримають північ, я вам сказав, тому що на півдні в них проблеми. От беремо Кліщіївка, Андріївка. Два ключових населених пункти на півдні. Кліщіївка, північ, от власне, давайте продемонструю. Північний схід, залізниця. Тут ворог намагається чіплятися за ці позиції. Саме місто фактично в сірій зоні, тривають бої в центрі міста. І ми продовжуємо вибивати з північних околиць росіян. Рухаючись південніше, Андріївка, тут взагалі ситуація для росіян вкрай невигідна, м'яко кажучи, тому що ми розширили, бачите, з півдня і з півночі, ми розширили лінію бойового зіткнення, тим самим змушуємо окупанта розтягувати свої сили з концентрації біля Андріївки на більш ширший плацдарм, відповідно, вони значно важче їм захищатися. Думаю, що найближчі дні ми повністю зможемо деокупувати Андріївку від позицій ворога і від їхньої там присутності. Ну або ж вони там залишаться в горизонтальному положенні, інакше бути не може. Загалом, що хочуть, намагаються зробити росіяни, але це безуспішно, це втримати залізницю, яка проходить, от я вам продемонструю, ось так от проходить залізниця від Кліщіївки, Андріївки, Курдюмівки, Озарянівки, і оця залізниця виходить на Горлівку. От за це вони тримаються, і це з ними грає злий жарт, тому що несуть величезні втрати. Біля Курдюмівки, Озарянівки особливо добре працює третя штурмова бригада наша, яка невпинно нищить ворога. Щоправда, за останні двадцять чотири години, давайте глянемо, були певні просування в росіян, тому що вони підкидають туди резерви і намагаються контратакувати. Але загалом ситуація біля Курдюмівки, Озарянівки для росіян також нічого доброго не віщує. Але тут тривають, ви ж бачите, та лінія бойового зіткнення дуже коротенька, тут буквально триста, двісті-триста метрів. Відповідно, дуже часто в самих містах тривають стрілкові дуелі, і інколи позиції до ворога сягають двадцяти-п'ятдесяти метрів. І самі бійці розповідають, що вони можуть навіть своїм ворогом перегукуватися і психологічно, морально на них тиснути.
Рухаємось далі по фронту. Що відомо по Авдіївці? А тут в нас є цікава інформація. Інформація полягає в чому? Що біля Авдіївки, Авдіївка сьогодні святкує дев'ятого вересня двісті сорок п'яту свою річницю з часу заснування. Нагадаю вам, що вже дев'ятий рік росіяни намагаються зайти в Авдіївку, дев'ятий рік вони намагаються атакувати, і все безуспішно. Авдіївка дуже добре захищена, Андріївка, Авдіївка дуже добре вкопана від ворога, і вони повністю ламають всі свої змоги зайти в цей населений пункт. Більше того, наші волонтери зуміли на дев'яте вересня привітати окупантів, запустивши стяг наш на, бачите, от він тримається на повітряних кульках червоно-чорного кольору. І цей стяг залетів в бік Донецька. Я вам скажу, по пабліках, якщо пройтися, почитати, ну так вже палає в росіян, от власне в росіян окупаційних, тому що зараз згадаю про самих донецьких, донецьке населення. Так от, запустили цей прапор, і він майорів над Авдіївкою в бік Донецька. Суть в тому, що я вам скажу, що пропаганда робить усе російська, аби розділити е, Донбас від України, але коли грає збірна України, а до речі, дев'ятого вересня ввечері гратиме збірна України проти Англії футбольний, футбольний матч. І от, власне, повідомляють наші бійці, що і населення наше в Донецьку, що вони дивляться в гру збірної України і вболівають, і викликають навіть прізвища наших гравців з вікон чути в Донецьку, як вони вболівають. От такі от, так ламається пропаганда Росії в Донецьку. Що, до речі, неочікувано на цьому плацдармі абсолютно, ну, принаймні для нас, так, так це південь від Авдіївки. Ось промалюю вам синеньким кольором, ви бачите, ми розпочали рух, населений пункт Опитне. Чим він цікавий? Тому що рухатись південніше від Опитного, от в район Веселий, от я де ставлю маркер, тут знаходиться Донецький аеропорт. І бачимо три з половиною кілометри до Донецького аеропорту. І, власне, на цьому відтинку наші сили, Збройні сили України, розпочали рух. Ожив цей напрямок на лінії бойового зіткнення. І цілком ймовірно, що ми будемо рухатись від Опитне до Веселе, в бік Донецького аеропорту. І вже, ви розумієте, це є напрямок до Донецька. А дивіться, від Донецького аеропорту до самого міста сім з половиною кілометрів. Давайте глянемо за останні двадцять чотири години біля Опитне. Ви бачите, у нас є просування до траси ключової ось тут, яка проходить через Авдіївку, через західну частину Авдіївки. І ми починаємо тут рух. І я вам скажу, що це абсолютно є несподівано. Будемо стежити за цією ситуацією і якого успіху досягатимуть наші сили на цьому напрямку. Рухаємось далі. Мар'їнка без змін. Тут продовжують росіяни підкидати і техніку, і нищити все, що вони ще не, не, не встигли знищити саме танковими снарядами.